Вітаю на каналі. Сьогодні я покажу, як можна створити власний образ операційної системи на основі чистого образу Windows eleven від Microsoft. Перше, що треба зробити, це відкрити образ та скопіювати всі файли з нього. Для цього я створю папку на диску D під назвою O S. Вставляємо сюди всі файли з образу. Далі в мене є папка з програмами, яку я підготував для того, щоб вони автоматично встановлювалися після встановлення Windows. Копіюю її в свою підготовлену папку у підпапку Source. Ось всі програми, які будуть встановлюватися після установки Windows. Для того, щоб вони автоматично встановлювалися одна за одною, я написав такий скрипт. Перші три рядка – це активація Windows, далі зупинка служб, аби не заважали, внесення змін до реєстру та список всіх потрібних мені програм, включає Office та його активацію в подальшому по ходу виконання скрипту. Ви можете помітити, що після назви файлу кожної програми стоять відповідні ключі, ось, наприклад, S, Silent, Very Silent та інші. Ці ключі потрібні, щоб програми встановлювалися в так званому тихому режимі та не взаємодіяли з користувачем, не питали нічого у нього. Щоб подивитися, який ключ використовувати, можна використати спеціальні програми, а можна стандартними засобами через командний рядок. Наприклад, подивимось K-Lite Codec Pack, пишемо K, натискаємо клавішу Tab на клавіатурі і додаємо слеш та знак питання. Отримуємо список всіх доступних ключів. Саме таким чином вдається подивитись ключі не в усіх програмах. Закриваємо все це та переходимо на сайт, де будемо робити файл відповідей. Всі посилання будуть, як завжди, в описі під відео. Стандартним Google перекладачем сторінка повністю не перекладається, тому використаю розширення Linguist. Далі поїхали по пунктах обирати, що нам потрібно, що не потрібно. Розташування Україна, архітектура шістдесят чотири розряду, Тут неправильний переклад. Якщо включимо цей пункт, то операційна система не буде перевіряти T P M-модуль та Security Boot. Тобто обираємо. Далі обираю версію Pro та створю локальний обліковий запис адмін без паролю. Обираю завжди демонструвати розширення файлів. Далі обираю ще декілька пунктів. Мені не потрібні усілякі захисники, контроль облікових записів, оновлення, все це відключаю. Візуальні ефекти залишу за замовчуванням. Іконки робочого столу теж. В мене комп'ютер підключений до інтернету по кабелю, тому обираю пропустити конфігурацію Wi-Fi. Можна зразу, кому це потрібно, вказати свою мережу, назву мережі, пароль та підключення до Wi-Fi. Потім йде у нас пункт персоналізації, який помічений як бета, тобто не всі налаштування, які я сюди задам, будуть застосовані. Це, скоріш за все, залежить від версії операційної системи, яку будемо встановлювати. Далі нас зустрічає список стандартних програм. Мені потрібні з них лише декілька. Тому обираю для видалення всі і буду знімати галки на тих, які потрібні мені. Далі перекладач тут перевів як вигадка, насправді тут пункт погода, тому залишаю його. І малювати залишаю, тобто Paint. Далі все інше мені не потрібно, тому я прокручую сторінку до самого низу та клацаю завантажити X M L файл. Його потрібно покласти в образ, який ми тут створюємо.
D O S. Далі треба вказати в цьому файлі шлях до мого файлу зі скриптом для постінсталу. Це я зроблю вручну. Шукаємо пункт First Logon Commands. Копіюємо цей блок та вставимо його нижче. Виправляємо порядок на два. Тепер треба прописати шлях до файлу скрипту. Після встановлення системи з цього образу буде створена папка Setup з усім її вмістом в C Windows. Тому шлях буде C Windows, Setup, Scripts, Script. Не забуваємо про розширення. Зберігаємо та переходимо на сайт Microsoft, звідки завантажуємо Windows A D K для того, щоб створити образ, який буде завантажувальний, як на комп'ютерах з BIOS, так і на комп'ютерах з U E F I. В мене ця програма вже встановлена, тому я просто покажу необхідний для встановлення пункт, все інше можна не інсталювати. Йдемо до пуск всі програми та обираємо файл зі значком командного рядка в папці Windows Kids. Копіюю команду та виправляю на свій шлях, тобто на D O S. Готовий образ буде створений на диску D та буде, буде мати назву Windows eleven. Тиснемо Enter та чекаємо створення образу. Звісно, створити образ можна різними шляхами, це далеко не найлегший, але сподіваюся, що ви дізнались щось новеньке та цікаве. Як записати образ на флешку, я показував в одному з попередніх відео, посилання буде десь зверху екрану.